Всім привіт! Ми хотіли розпакувати покупки всі з Sephora, тому зараз у нас буде розпаковка. Нарешті, отже, подивимось. Якщо чесно, вже закінчилось багато косметики, але через те, що я дуже багато чого взяла, то це мені вийшло в таку крупненьку суму. Я після покупок така була насправді трошечки сумна, але потім зрозуміла, що це мені не на один раз. Все, що нам необхідно, ми купуємо собі обов'язково. Чек тут скажу в кінці. Перше, що мені необхідно було, я йшла за консилером, і мені порекомендували такий консилер від NARS. Відтінку. Та пофіг на відтінок, я не знаю. Я зараз без макіяжу, тому зараз якось і покажу, як він на мені. Боже, який шикарний шикардес. Мені треба, щоб замальовували сліди акне і під очима. Мені здається, буде класно. М? Да, прикольно вийшло. О, другу намалюю також. Так, далі мені необхідно був класний віск для брів. Мені треба, щоб це було швидко, тому я взяла такий віск від Benefit вже з щіточкою. Такий красивий він, да? О, щіточка мені вже подобається. Така вона. Угу. До речі, повністю не обтяжує волоски. Мені необхідно було взяти пудру, і мені порекомендували таку розсипчасту пудру від Huda Beauty. Зараз також розпакую. І вона прозора. Так виглядає. Пудра насправді дуже розсипчаста, треба з нею так обережно бути. Класно пахне. Далі спрей для фіксації макіяжу. І я взяла такий спрей від Sephora. Зараз на нього 30% знижки. Цей спрей більш такий для на зволоження. Написано, що тримається 16 годин макіяж. One size, waterproof і буде матуючий. Це вже більш так пахне, класно. Хотіла дуже спробувати духи від Replica. Пробую лише 10 мл. Запах Beach Walk. Запах типу свіжості, чистоти. Я взяла змивку від Bioderma. Дарунок для нього. Запах взагалі шалений. О, ще один головний обзорчик прийшов. Обзор на косметику. Достаємо парфуми. Отакий парфум. Більше цитруса, табаку. Це все. Більш нема нічого. За все я заплатила 319 доларів. Поставте лайк і не забудьте обов'язково підписатись на мій YouTube канал Дівчачий Вайб, тому що на моєму каналі ми розпаковуємо життя. І дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, обов'язково напишіть свій коментар.